Електронний витяг про інвалідність можна надавати роботодавцю у двох форматах – електронному та паперовому. Але якщо ви отримали електронний витяг, чи потрібно перевіряти його справжність? Якщо потрібно, то як це зробити? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю вас у черговому випуску сім хвилин з Тарасом Шарем та командою «7eminar». Для підтвердження інвалідності у двадцять п'ятому році роботодавець має отримати один з таких документів. Належним чином засвідчений витяг з рішення експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи щодо встановлення інвалідності, або копію до акта огляду МСЕК про встановлення групи інвалідності, виданої до першого січня двадцять п'ятого року. Нас цікавить витяг з рішення експертної команди. Він містить результати оцінювання функціонального стану людини, висновки щодо її стану здоров'я, необхідності у реабілітації чи наданні статусу інвалідності. Крім витягу, можуть надаватися рекомендації індивідуальної програми реабілітації. За базовим правилом, пацієнт отримує витяг у пі ді еф форматі, підписаний електронною печаткою МОЗ. Він має таку ж юридичну силу, що й паперовий витяг. Тож працівник може подавати роботодавцю пі ді еф-файл витягу без попереднього друкування. Рідше, але це можливо, якщо витяг отримують у паперовій формі. Як же діяти роботодавцю, якщо працівник витяг надав у електронному форматі? Ми радимо всім проходити перевірку електронного витягу та скористаємось для цього порадами МОЗ. Спочатку ознайомтеся з текстом витягу у форматі пі ді еф. Просто відкрийте файл за допомогою будь-якого інструмента для читання пі ді еф файлів. Зокрема, зверніть увагу на дати, з якої встановлено інвалідність, та повторного оцінювання. Далі перевірте наявність електронної печатки МОЗ. Електронна печатка МОЗ накладається автоматично системою, що підтверджує справжність документа та захищає його від підробок. Перевірити справжність витягу допоможе один із сервісів, які ви зараз бачите на екрані. Вважаємо, якщо працівник відразу вам надає електронний витяг і протокол перевірки, ви не зобов'язані додатково перевіряти цей документ на вказаних контрольних сайтах. Достатньо такого протоколу, що надав працівник. На нашому каналі знайдете ще багато корисних відео.
Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації, його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Давайте з вами пройдемо разом процедуру перевірки витягу. Нам працівник надав три файли пі ді еф. Витяг з електронною печаткою, без печатки та підпису, та вже згенерований протокол перевірки. У вас може бути пакет без протоколу, або взагалі лише витяг з електронною печаткою та підписом. Далі що вам потрібно? Відкрити один зі згаданих сайтів. Дивимось на екран зараз, відкриваємо. Їх два сайти. Один сайт, бачите адресу. І другий сайт Надії, теж бачите адресу. Далі вам потрібно завантажити пі ді еф файл. Відкриваємо будь-який з сайтів і завантажуємо пі ді еф файл, який надав вам працівник. Далі натискаємо на кнопочку «Перевірити». Система перевіряє ваш документ. Очікуємо. Бачимо результат перевірки. Ви можете завантажити собі знову файл з підписом, без підпису. І що нам потрібно, це протокол перевірки. Протокол створення та перевірки кваліфікованого електронного підпису. Ми його завантажуємо, відкриваємо і дивимося сам протокол. Можна з ним ознайомитись, але нам більше цікава результативна частина. Дивимось. Підпис створено та перевірено успішно. Цілісність даних підтверджено. Фактично, ми пройшли перевірку витягу, електронного витягу. І даний витяг підтверджує, даний протокол підтверджує, що витяг є справжнім і пройшов перевірку. Бачимо накладання циф-, цифрового підпису від Міністерства охорони здоров'я. На думку МОЗ, роботодавець може працювати з документами у двох форматах: в електронному вигляді, тобто пі ді еф файл, і у паперовому вигляді, у вигляді роздруківки. Але у цьому разі для перевірки автентичності радить додати протокол перевірки. Досить часто бухгалтери та кадровики відкривають пі ді еф файл витягу і не бачать там підпису або печатки. Це насторожує. Але у МОЗ цей момент додатково прокоментували, адже підписи печатки накладаються цифровим методом, тому їх відразу не видно. А перевірити їх справжність можна за допомогою раніше згаданих ресурсів. Якщо у вас не відкривається документ на комп'ютері, теж не кваптеся бити на сполох. Можливо, у вас не встановлена програма для зчитування файлів у пі ді еф форматі. Ви все рівно можете завантажити документи і перевірити їх на згаданих ресурсах. А як бути в тому випадку, якщо працівник отримав паперовий витяг і його надає вам, як роботодавцю? На сьогодні безпечніше працювати саме з витягом у пі ді еф форматі, тобто електронним витягом. Його легко перевірити на автентичність.
Якщо працюєте з паперовим варіантом, до отримання чітких роз'яснень податківцям радимо працювати саме з оригіналом. Тим більше податківці доволі різкі у своїх роз'ясненнях і хочуть, аби роботодавці брали саме оригінал витягу, якщо працівник не має такого витягу у пі ді еф форматі. Зокрема, таке роз'яснення розміщено у ЗІР категорія двісті один нуль чотири. А оскільки саме податківці будуть контролювати застосування пільгової ставки Є С В, потрібно бути дуже обережними. Адже не завжди Де Пе Ес прислухається до інших роз'яснень, зокрема колег з МОЗу. Команда семінару вже направила запити з цього питання та притримується безпечного підходу до появи позитивної відповіді на свої звернення. Рекомендуємо працювати з електронним витягом про інвалідність. Його справжність легко перевірити. Достатньо завантажити файл пі ді еф формату на один із контрольних ресурсів і отримати протокол перевірки. З паперовими витягами працювати ризиковано, оскільки Де Пе Ес ще не підготувала чітку позицію, яка гарантуватиме безпечність застосування пільгової ставки Є С В. Якщо цей випуск був вам корисним, поставте реакцію, поділіться ним з колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відео, новини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу номер один за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Передплата на бухгалтерську платформу номер один – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко. Переходьте за посиланням під відео. Залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду у світі бухгалтерії. До нових зустрічей!
Привіт! Я з Монобізнесу, і якщо у вас є рахунок юридичної особи в Моно і ви платите зарплату через наш зарплатний проект, ви будете отримувати назад один відсоток від всього виплаченого вами зарплатного фонду. Це як кешбек. Ви платите, а частина грошей просто повертається назад на ваш рахунок. Спробуйте, це ж вигідно.